Всім привіт! У мене для вас дві новини. Погана і хороша. Значить, погана новина. Мої два самі більші аккаунти на дев'яносто п'ять тисяч підписників і на двадцять п'ять тисяч підписників заблоковані навсігда. Коротше, до свидання. Аккаунтів у мене більш цих немає, із-за того ви більше мене там не побачите на тих аккаунтах. Коротше. Е- обидно, да, обидно. Е- з другої сторони, слава Богу, ви знаєте, слава Богу, вже я скільки, три з половиною-чотири года веду той самий перший свій аккаунт. І думаю, дійсно, треба вже щось нове. Там уже половина мертвих тих підписників, да, там почти сто тисяч підписників, ну вони мертві. Це просто цифра в інтернеті, яка нічого не означає. Означає тільки одне, який контент ти робиш для людей і все. <clears throat> Так що, що в нас буде? У нас я буду вести TikTok по магазинові на оцьому аккаунті, поняли? Тут я про ремонти, про перепаковки, все таке. Тут я дуже мало відео виложував, тут мала активність була. Так що, ребята, хто хотів подивитися нові акції, нові все, не пропустить. Так як тепер ті аккаунти не будуть вам в рекомендації вкидатися, я випущу обалденну акцію, як оце ось три плюс один вентилятор і так далі. Там е, по дешевій ціні, по розпродажі, на без, за безплатно що-небудь, ви знаєте. А ви цього не побачите, тому що вам ці аккаунти не попадуться в рекомендаціях. Так що обов'язково підпишіться на цей аккаунт, якщо вам цікава моя діяльність. Це по-перше. По-друге, я сьогодні заведу новий TikTok, другий, де будемо знімати. Будемо знімати, отут я для рекламки на магазин, для всяких акцій і так далі, я цей аккаунт оставлю. А на другому аккаунті будемо делать топові відео. Коротше, я, як тільки перше відео залью на тому аккаунті, не пропустіть його, коротше. Я там буду знімати, будемо там знімати і приколи, будемо знімати юмор, коротше, все, все для вас. Чисто е, нативний контент, нормальний, коротше, з всяким юмором, без реклами. Просто чисто, по приколу, контент, щоб віддихнути і вам приємно провести время. Так що отак, підписуйтесь обов'язково на цей аккаунт, і як тільки я випущу відео на тому, я його перекидаю все в телеграм-канал. І ще одне, ребята, е, тіктоки, не тіктоки, оці всі соцмережі, ви розумієте, їм все одно на людей. Люди їх підняли, люди робили контент, розширювали їхню платформу. Ну їм на цих людей абсолютно положить. Вони собі, їм легше позаблокувати всіх підряд, коротше, чим розбиратися, хто прав, хто винуват. Е, в ітогі, які б не були соцмережі, але, ребята, телеграм-канал і вайбер-канал, я б на вашому місці підписався. Я раніше ніколи не просив підписуватися на ті канали. Вони просто як доповнення йшли. Ну, якщо вдруг десь щось, якісь змінення на магазині, десь я привіз новий товар, або класний, або обзорчик якийсь, я обов'язково туди все публікую. У Viber для тих, хто Viber основним пользується, і Telegram для тих, у кого є Telegram, бо не у всіх є Telegram. Підпишіться на ці групи, ви ніколи мене не загубите.
Які б, на яким би я аккаунта не виложував відео, де б не виложував, чи в Ютубі, чи в, в Тіктокі, чи в Інстаграмі, буду і Ютуб активно вести. Е, В Телеграм і Вайбер каналах ви завжди знайдете актуальну інформацію, що происходит, що інтересно, що у Вови нового. Так що все, всім до встречи.